Я учень Казанківської гімназії номер 1 6 Б класу Старовой Назар, вірш Каменярі, автор Іван Франко. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна, та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним. Стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар, і руки кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолуся схилили. Бо давить всіх один якийсь страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот. і голос сильний, нам згори, як грім, гремить. Лупайте у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод бо вам! Призначено скалу сесю розбить. І всі ми, і як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розплискалися штуки та відривки скали ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви у гук кривавий, так наші молоти гриміли раз по раз, і п'ять за п'ядею ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли ніщо не спинювало нас. І кожен з нас, те знав, що слави нам не буде. Ні пам'яті людей про сей кривавий труд. Ще аж тоді підуть по цій дорозі люди, як ми її та вирівняємо всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської ми зовсім не бажали, бо не героями і не богатирі, ні ми невольники. Хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шлях поступу ми лиш каменярі. І всі ми віримо, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками, твердий змуруємо гостинець. І за нами прийде нове життя, добро нове у світ. І всі ми знали, що там, далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту і пут, за нами сльози лід, мами, жінки і діти. Та другі й недруге, гнівні та сердиті і нас. І намір наш, і діло те кленуть. Ми зналися, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав, та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла і молота із рук. ніхто. Не випускав. Отак всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі, І щастя всіх прийде по наших аж кістках.